Природа актора парадоксальна. Намагання актора бути схожим на реальних людей виводить його з поля мистецтва. Акторська гра, взагалі театр, є ділом умовним. Тому будь-яке копіювання реалістичного, натурального призводить до вихолощення. Зникає найважливіший аспект акторської природи – це його особиста харизма. Актор уподібнюється до простих пересічних людей. Відбувається калькування персонажа або збирання персонажа з усіх відомих характеристик тої чи іншої людини. Але найчастіше навіть такої роботи актори не роблять. Вони просто грають дуже просту формулу «Я в запропонованих обставинах». Що таке «я в запропонованих обставинах»? Станіславського, а? Система Станіславського. Це не є реалістичний театр. Тому що п'єса, якою б вона не була, цей текст драматургічний, він вже не є реалістичним. Так, він звучить начебто реалістично, взяти тогочасну театральну епоху Московського художнього театру, п'єси Горького, Чехова, Ібсена, Шекспіра, Мольєра. Це нам тільки здається, що Чехов і Горький максимально наближені до реалізму. Ні, вони такі самі митці, митці свого часу. Образотворення. Тому художній театр. А театр не може не бути художнім. Якщо театр перестає бути художнім, він перетворюється просто в ярмарковий балаган. Штукарство. Тому так важливо Навчитися перетворювати реалістичні інтенції, впливи всього, що ми бачимо, помічаємо в природі, в людях, в художню матерію акторської гри, ну і театру в цілому. Як це відбувається? Це відбувається за допомогою стилізації. Що таке стилізація? Це почерк. Почерк особистості актора, художника, скульптора, архітектора. Так, вони потім десь збираються в якісь певні тенденції, які мистецтвознавці називають по-своєму, загально визначеними поняттями. Але все велике починається з маленького, з дрібненького. Ця планета складається з маленьких піщинок. Увесь Всесвіт складається з різних планет, астероїдів, зірок, галактик. І в кожному маленькому відображується зміст цілого. Якщо підходити до театру, до театральної природи існування, то оцим маленьким, цією піщинкою, цим початком, цим спалахом, цією іскоркою є актор, актори. Тому вони стають зірками. Тому заради того, щоб побачити щось нового в грі того чи іншої актриси, глядач приходить подивитися виставу. Так, драматург робить свою справу. Він пише твір, особливо, якщо це відомий драматург, знаменитий класик. Підемо подивимося Шекспіра. А що ми будемо дивитися? Подивимося короля Ліра. А хто грає? А грає ось такий актор. Та ти що? Цікаво. От не сподівався. Та скільки ж йому років? Та ще тридцяти нема. Як? І він грає короля Ліра? Цікаво, пішли подивимось.
Акторська природа парадоксальна. Так і в двадцять дев'ять можна зіграти короля Ліра, якщо не намагатися грати його реалістично, натурально, а стилізовано. Модернізм, модерн, модерний театр, модерний актор. Актор завжди був модерним. Власне, що в пошуку глибших змістів, в пошуку мистецького зерна митець виходить за рамки натурального, реалістичного. Бо саме там починається мистецтво. Природа, Бог створили середовище, в якому ми знаходимося. Дерева, трави, тварини, людей. Але лише людині притаманно творити мистецькі твори. Чому? Невже Бог не міг створити мистецький світ? Ха. А хіба ми знаємо? Хіба ми впевнені, що оцей так званий натуральний природній світ не є мистецьким? Адже все пізнається в порівнянні. Якщо акторська гра, стилізована акторська гра, театр твориться на тлі натурального, реалістичного буття, то на якому тлі було створено оцю всю красу, яка нас оточує в природі? Оце питання. І так безконечно. У всіх світах, у всіх проявах цивілізаційних, культурних, та навіть тут у нас, на планеті. Різні народи мають свої танці, різні народи мають свої співи, ну і, відповідно, різні народи мають свої театри і своїх акторів. Важко, важко порівняти, що є глибшим мистецьким творенням. Театр Кабуки, так? Чи, скажімо, український театр, театр Корифеїв.
Так, театр весь час знаходиться в пошуку. Традиції розмиваються. І нам, українцям, зараз навіть важко уявити собі, яким насправді був театр корифеїв. Але ми приблизно знаємо, що таке сучасний театр. У сучасному театрі будуть живі, натуральні, реалістичні інтонації, костюми, часом вони будуть трошки стилізовані. Але в цілому це буде просте людське існування. І тільки у великих процесах творчого пошуку народжуються якісь несподівані, нові театральні форми, як і форми акторства. Це завжди образна поведінка, це завжди образне перетворення. Ось такий театр, такий актор для мене особисто завжди був, є і, сподіваюся, ще довго буде тим типом театрального актора, тому що він завжди є сучасний. Так як завжди сучасним є тло натури, природи, яка нас оточує.